Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Знову сьогодні про дієслово. Сподіваюся, не набридло, адже в дієслові так багато таємниць, які ми будемо розгадувати. Отож, влаштуємо собі сьогодні день наказового способу. Запишімо дату і тему знак м'якшення в дієсловах наказового способу. Хочеш бути розумним? Навчись розумно запитувати, уважно слухати, спокійно відповідати і припиняти розмову, коли нічого більше сказати. Ось вам порада дня від швейцарського письменника Йоганна Лафатера. Якщо ви хочете навчитися правильно радити, висловлювати прохання та побажання, сьогоднішній урок саме для вас. І для початку гра «Мовний волейбол». Як ви зрозуміли, ми сьогодні будемо вчитися розрізняти способи дієслова. Тож пропоную вам пригадати способи дієслова. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і розмежуйте окремо дієслова дійсного і наказового способів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, чи вдалося вам правильно визначити окремо наказовий і окремо дійсний спосіб? І наразі в нас пошуково-вибіркова робота. Прочитайте основні правила бесіди, знайдіть і випишіть дієслова наказового способу, визначте їх особу і число. Спробуймо. Не розмовляй занадто голосно, не говори злісно, суперечливо, жестикулюй помірно. Обирай теми, які становлять спільний інтерес, зацікавлюють твого співрозмовника. Своєчасно вмій підтримати розмову, висловлюйся правильно, вульгарних висловів не вживай. Уважно вислухай співрозмовника, цікався його поглядами, проблемами, симпатіями. Під час розмови дивись на свого співрозмовника і стеж за його реакцією. Не говори без зупину про власні біди, про свої й чужі проблеми. Під час розмови стримуй свої почуття. У жодному разі не насміхайся зі співрозмовника. Ось такі нехитрі правила спілкування. Для чого вони вам? Ну, ви ж розумієте, що все наше життя – це спілкування. А бути приємним співрозмовником, повірте, це мистецтво. Чи хочете ви, щоб вас завжди в будь-якій компанії приймали з радістю? Тож дотримуйтеся цих порад. А ми повертаємося до наказового способу дієслова.
Не розмовляй. Ти – це друга особа однини. Розмовляй. Не говори від говорити. Теж зверніть увагу, що бачимо, що це своєрідна ось така інструкція, так? І ми можемо зробити висновок, що в такій інструкції найчастіше вживаються дієслова наказового способу. Жестикулюй, обирай, <clears throat> вмій, висловлюйся, не вживай, вислухай, цікався, дивись. Бачимо, тут уже який знак є в кінці слова. Стеж, а в цьому слові немає м'якого знака. Не говори, стримуй, не насміхайся. Ось вони, дієслова наказового способу. Звернімо увагу на закінчення. Розмовляй. Так, це закінчення. Обирай, говори, жестикулюй, <clears throat> висловлюйся. Зверніть увагу, що це закінчення, а це суфікс, тобто постфікс. Вмій, вживай, вислухай. <clears throat> Так, цікався. Тут цікаво, цікався, цікавишся, то тут, мабуть, буде нульове закінчення. Дивись, тут теж суфікс, стеж тут нульове закінчення, не говори закінчення і стримуй, насміхайся. Так, ось вони закінчення. Визначили, подивилися на дієслова наказового способу. На які ж питання відповідають наказ... дієслова наказового способу? Не розмовляй, що роби? Висловлюйся, що роби? Мабуть, що роби, що зроби. Ось на які питання відповідають дієслова наказового способу. А що ще ми знаємо і пригадуємо про наказовий спосіб дієслова? Наказовий спосіб має лише форми другої особи однини та першої і другої осіб множини. Форми першої особи однини та третьої особи однини та множини утворюються поєднанням дієслів теперішнього або майбутнього часу із частками «хай», «нехай», тобто «хай побачу», «нехай знає», «хай розкажуть». Дієслова бачити, чути, гнити не утворюють наказового способу.
Зверніть увагу на цю таблицю. І бачимо, що ми від е, дієслова в інфінітиві можемо утворити лише три форми наказового способу. Це друга особа однини і перша та друга особа множини. А дієслова на кшталт «хай побачу», «нехай знає», «хай розкажуть» – це вже своєрідне ось таке розмовне мовлення або такого художнього стилю. Найчастіше вони використовуються саме в цих стилях – це художній і розмовно-побутовий. Знак м'якшення у дієсловах наказового способу пишемо лише тоді, коли приголосний у вимові звучить м'яко та виразно. Приклад «сядь». Бачимо, що у другій особі однини ти, що роби, сядь, є м'який знак. Отож і в особових формах наступних ми теж пишемо м'який знак. Сядьмо, сядьте. Стань є м'який знак, станьмо, станьте. Злазь є м'який знак, і в особових формах теж буде м'який знак. Від дієслова їсти наказовий спосіб ми утворюємо так. Їж. Звернули увагу, що в другій особі однини немає м'якого знака. Тож і в особових формах теж м'якого знака не буде. Їжмо, їжте. Хоча, можливо, деякі форми, в них цей приголосний буде звучати дещо пом'якшено. Для дієслів доповісти, розповісти зазвичай вживаються форми доповідай від доповідати, розповідай від розповідати. Усі дієслова із суфіксом ува-юва мають перед закінченням наказового способу голосний у або ю. Вимірюй, просмолюй, розказуй. Дієслова наказового способу вживаються також із ся, с. Змагайся, змагаймося, змагайтеся. А після букв П, В, Ч та Р м'який знак не пишемо. Наприклад, сип, сипмо, сипте. Зверніть увагу, що перевірочна форма саме це друга особа однини. Ти, що роби, сип. Ми чітко чуємо, що тут нема м'якого знака, то і в особових формах теж його не буде. Став, ставмо, ставте. Клич, кличмо, а от у слові кличмо чи відчувається дещо пом'якшено. Але перевірочне слово клич, що роби, і чи ми вимовляємо твердо, тож і в особових формах у нас не буде м'якого знака. Так само, як вдар. Ми чуємо, чутко, чітко чуємо твердий звук «р». Вдар без м'якого знака, то і в особових формах у нас теж його не буде. Вдармо, вдарте. Хоча «ри» може звучати дещо пом'якшено. Зверніть увагу і не поведіться, як то кажуть, на таку хитрість нашої мови. Перевіряйте.
Говоримо правильно. Говорімо правильно. Звернули увагу? Говоримо правильно – це дійсний спосіб, а говорімо правильно – це вже наказовий. І все ж таки говорімо правильно. Форми наказового способу на зразок ходім, ходімте, давайте підемо, пішли е, замість ходімо не є нормативними. Зверніть увагу, часто можна почути «пішли, пограємо у футбол». А це ж е, така форма притаманна лише розмовному стилю. Що значить пішли? Вони пішли. Це дійсний спосіб, минулий час, третя особа множини, ну, взагалі, множина. Вони пішли. І тут саме ми використовуємо ось цей дійсний спосіб в значенні наказового, але тільки така форма притаманна в розмовному мовленні. У літературній мові вона є ненормованою. Отож, ходім, ходім, це давайте підемо, це все неправильні форми, а правильно ходімо. Ідіте замість ідіть, правильно говорити. <clears throat> Тобто це все не є нормативними. Ось у нас нормативний варіант, а всі решта допустимі тільки в розмовному стилі. Творення форми наказового способу за допомогою часток «давай», «давайте» не відповідає нормі літературної мови. Коли ми говоримо «давай підемо» або «давайте розгорнемо підручники», це розмовне мовлення, розмовний стиль, і в літературній мові такі варіанти не допускаються. Отож, учімо рідну мову, читаймо українською, співаймо українських пісень, бо давайте вчити читати це не властиві українській мові конструкції. А тепер трошки практики, відновлення, творче конструювання. Запишіть зразки усної народної творчості, розташовуючи в логічній послідовності наведені слова і ставлячи їх у потрібній формі. Дієслова запишіть у формі наказового способу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевірмо. Так, перше речення. Чужому розуму вчися, а свого не губи. Бачимо, у слові «вчися» є м'який знак. Здоровенькі будьте, друге речення, так, з м'яким знаком. Себе не хваліть, інших не гудьте. Чому не гудьте? Тому що гудь. Ну, звичайно, можливі інші варіанти, бо ми, ви могли ці дієслова написати в інших особах. Але ось приблизно такого плану ви повинні зробити роботу. Книги читайте, розуму набувайте. Немає м'якого знаку. Вірте або вір. Тут твердо вимовляється звук «р» без м'якого знака. Більше своїм очам, ніж чужим речам. Знайдеш – не скач. Теж без м'якого знаку. Згубиш – не плач. І все це теж е, дієслова наказового способу без м'якого знака.
Якщо ви зробили все правильно, то я вас вітаю. Ну, а якщо ні, якщо ви помилилися, то наступна вправа знову ж таки для вас, і сподіваюся, що ви краще попрацюєте. Від поданих слів утворіть всі три форми наказового способу, тобто другу особу однини і першу та другу особи множини. І дослідіть, чи є там м'який знак, чи нема. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Отож, роби, робімо, робіть. Купи, купімо, купіть. Читай, читаймо, читайте. Скажи, скажімо, скажіть. Ходи, а ще й варіант ходино. Ходімо, ходіть. Клич, без м'якого знаку. Кличмо, кличте. Нема м'якого знаку. Вір, вірте, вірмо. Живи, живімо, живіть. І змагайся, змагаймося, змагайтеся. Ось так ви повинні були виконати це завдання. Уважно перевірте, якщо у вас все правильно, то я вас вітаю. Ви дуже добре вмієте утворювати наказовий спосіб дієслова. Ну і ще одне завдання. Утворіть від інфінітиву, інфінітиву дієслова у другій особі однини на форму другої особи однини наказового способу. Поясніть вживання знака м'якшення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевірмо. Сидіти – сядь. Стати – стань, злазити – злазь, порадити – порадь, ударити – удар, готувати – готуйся, сипати – сип і ставити – став. Ось так ви повинні були зробити це завдання. І не забувайте, орфограма – знак м'якшення в дієсловах наказового способу. Ось про що ми сьогодні говорили. Зауважте, нагадую вам, інколи дієслова у формі одного способу вживаються в значенні іншого. Так, умовний може вживатися в значенні наказового для того, щоб пом'якшити форму наказу, не робити її такою категоричною. Чи не допоміг би ти мені написати цей твір? Дійсний може вживатися в значенні наказового. Наприклад, усі стоять на місці або усі пишуть контрольну. Інфінітив може вживатися в значенні наказового, наприклад, стояти струнко. Тобто ось такі форми заміни, які способи ми можемо вживати замість наказового. Пам'ятайте про це. І вихідний квиток не забудьте отримати. Прочитайте речення, оцініть свою роботу на уроці, виберіть одне чи два і допишіть їх. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
А на сьогодні все. Вам домашнє завдання вивчити правила на сторінці від п'ятдесят сьомої до шістдесят першої. Не забувайте, що в підручнику ваші правила, які необхідно вивчити, вивчити, позначені червоним знаком оклику. І вправа дев'яносто сьома. Любіть і вивчайте українську мову. Не даймо мову винести за дужки. Не даймо теж дієслово наказового способу. А я бажаю вам хорошого дня, побільше прохань і побільше побажань. До побачення!